Доброго дня, шановне товариство! Вас вітає Одещина і ваш покорний слуга Вадим. Прийшла весна, хоча ще на календарі лютий місяць, але ґрунт уже підсох і треба займатися обробітком ґрунту. Зараз вам покажу, що я буду робити і чим я буду робити. Значить, яка ціль цієї роботи? Мені треба утримувати тут захисну смугу по периметру навколо території пасіки, для того, щоб не росли бур'яни, щоб менше обкосювати, і це буде запорука пожежної небезпеки, коли це в серпні місяці висихає і вокруг, навкруги тут порохова бочка. <clears throat> Це треба робити з якоюсь регулярною періодичністю, поки бур'ян сильно не піднявся, коли не мокро і коли не дуже пересохне ґрунт. Бо в мене фреза до Т-16 вона легка. І, коротше говоря, треба тримати цей обробіток на м'якому ґрунті, тому що, я вам кажу, якщо по цілині, цілину ми теж нею розробляли, але треба робити 3-4 проходи, палиш багацько солярки і ефекту мало. Друзі мені рекомендують купи диски, пробуй дисками, але що диски? Диски хорошо, но до цього трактора це диски, його ширина захвата максимум то метр 05 чи метр 15. Це якоби маловато, але йому треба дати швидкість, щоб ці диски працювали. Я не знаю, чи він потягне їх. Якщо згори вниз, то да. А якщо десь по прямой даже, то неефективно. Тим паче тут косина є, десь більше, десь менше. І на Определеної швидкості його тут тяжко буде втримати, того трактора. Так що обходимося поки фрезою. Вона добре перебиває цю всю корневу систему. Особливо ефективно, коли бур'ян невисокий. Тільки що повсходило, це його пройти, убрати, і буде чорний пар деякий час до якихось чергових опадів або просто так. Але все рівно щось тут постійно росте. І після кожного обробітку щось з'являється нове. Достає десь семена якісь, щось проростає, щось переходить. Ну от, це отака от полоса, це поверху. Шириною десь метра 4, десь вужче, десь ширше. Так, це вся територія нашого господарства, нашої пасіки. Тут оця ділянка, вона не фрезується, а коситься, бо все фрезувати то занадто. Але той периметр, якщо утримувати, то то є запорука пожежної небезпеки. Ви бачите на кадрах, яка тут навкруги порохова бочка. Це роками тут воно накопичується, тут ніхто його не може ні косити, ні випасати, тут нічого нема. Що кому. Але воно накопичується, і не дай Бог, якщо воно колись пихне і не проводити такі протипожежні заходи, то це, не дай Боже, приведе до катастрофи. Так, ну добре, не буду обходити всю ділянку, просто щоб ви розуміли, що ґрунт тут такий от. Да, він ще вогкуватий там. Ну, хочу спробувати хоч пару проходів, як воно піде, не піде. Справа в тому, що <clears throat> ми скоро в'їжджаємо. Можна ще витримати якийсь час, днів 4-5, щоб ще більше підсохло, опадів наче не прогнозують. Але нема часу затримуватись тут. Справи є теж ще помимо цих наших робочих. Так, ну добре, тут такий горішник у нас. Ми його теж обкошуємо, прибираємо. Це от такий непотреб, воно сіно не сіно, хер знає що. Приходиться це все витягувати, потім ми це будемо спалювати в бурту. От такий горішник. Горіха вже плодоносить, четвертий рік уже. От, непогані врожаї вже збираємо. Да, хотілося б, звісно, поглибше робити тут обробіток, було б круче, але не та техніка. Пробували ми тут фрезувати теж, ну щось, якийсь сезон ми не встигли, воно заросло все, потім прийшлося знову обкосювати. Ну, коротше, проблема це все. Так що це так от. Ось тут теж буде полоса такої завширшки. Тут теж треба пройтися. Так, ну добре.
А це ось така фреза японська. Оригінальна японська фреза, колись купили в одного чудака. Працює вона бездоганно, нема ніяких жодних проблем. Тут йшли до неї ще два опорних колеса, але ми їх зняли, бо з ним якось незручно було, ось вони. Так, що вона представляє? Значить, ширина захвату у неї 1,40 м. 1,40 м. Трьохточкова підвіска йде. Ось виходить вал. Є у нас вал, ми самі його перероблювали, стикувати з нашим трактором. Так, раз, два, три, чотири, п'ять, шести. Шльоцевий хвостовик тут. Ножі тут, звісно, їх уже немає. Їх треба вже давно міняти. Воно як голочки стали. І ефективності роботи у неї вже практично нема, вона так царапає, але вона не виконує свої поставлені задачі. Треба міняти. Дивився я тільки що ціни. Значить, комплект ножів на таку фрезу буде коштувати в районі 5000 гривень. В районі 5000 гривень. Але нічого, треба все одно буде якось замовляти, бо толку з цих ножів вже нема. Воно чисто голочки. Так, а так все тут просто зроблено. Надійно. Тут редуктор, по-моєму, тут цепна передача йде, тут заливається. Мастило тут заляти ще воно заводське, певно, бо. Так, викрутили контрольно, бачимо, що там все в нормі, нічого тут ніхто не міняв, ось ще їхні тут ієрогліфи японські. Прочитати, звісно, я по-японськи не тямлю. Але отака ось до фреза. До цього трактора саме то. Все, винт регульовочний, самі робили його. Так. Щодо трактора, до навіски. Навіска зроблена класична, з комплектуючих дещо було. Ось. На хорошій гідравліці стоїть два гідроциліндра від рульового МТЗ 90 чи 100, я Бог його знає. Нові брав. Подрамник іде з усиленого швеллера. Воно більше як на пів довжини трактора. Назад вивели ВОМ. Воно з проміжуточним подшипником теж на опорі. Так. Ось. Що ще? Тут ВОМ виходить Через редуктор, через цепну передачу. Це потім, коли будемо чіпляти косілку, ми кузов це знімаємо. І на базові кронштейни чіпляється вся навіска косілки. То потім буде видше там. Так, добре. Зараз будемо заводити трактора, дещо прогрію масло в картері. Тут у мене виходив ось такий тен 1,5 кВт. Зараз температура близько нуля, їдковато. Паливно в прошлому році поміняли. Ну, звісно, що виробництво Китаю, але поки що працює, вроді байдуже. Двохплунжерна, заводиться чітко, оберти набирає чітко, тримає чітко. Поки задоволений. Так, гаразд.
Шпіон.
А це дядь Петро, мій ліпший друг. Він мені буде допомагати чіпляти фрезу. О, дуже гарна людина.
Тянеться ти.
Розуміється в всіх справах, що покажеш, все робить. Дай Бог йому здоров'я. Да, дядь Петя, давай, зараз хочу показати, що це во. Поставив ціп сюди, щоб підключити задній ВОМ. Ось, переключання ВОМа буде працювати і передній ВОМ, все, що до косілку йде. Але він в холосту буде крутитися. І буде йти передача на задній ВОМ. Ось. Підтяжний ролик усе. Підтягує трохи ціп. Не то, що підтягує, тут підтягувати нема що. Просто не дає їй розболтуватися в процесі роботи. Все, редуктор. Ось, саме головне, це редуктор з бурякового комбайна. І з волів, що йде на подачу сировини у самий вже бункер. Там їх таких багато редукторів іде. Ну, це ходові редуктора. Він одноступінчатий, але дуже потужний. Ось. Для чого ми його ставили? Для того, щоб нам вивести вал назад і крутилося в іншу сторону. Бо другим нічим замінити не можна було. Все, добре. Зараз піднімемо кузов. Так.
Глушим.
Піднімай, піднімай.
Я не бачу.
Піднімай, я.
Ще.
Рукою.
Так, чіпляємо фрезу.
Все.
Чепили вінт, все готово, ще все. Підтягуємо, фіксуємо. Ще чепити вал. Будемо пробувати. Да, дядь Петь? Будемо пробувати.
<laughs> Пробувала одна та.
Ну, все зрозуміло, так. Шутка. Ось таке виходить фрезування. Грунт мокроватий, але нічого не забивається, не налипає, йде м'яко. Мені подобається. Можна трошки, щоб і по суші був, але що чекати. Попрацював з перекурами, звісно, тому що трошки трактор гріється, тому що нагрузка добрача на нього. На яку глибину не знаю, ну але все, бачите.
Сантиметрів 15-16 прокапує. Ось. Та й вже добре. Ось такі проходи між горіхами. Ще не доробив, на сьогодні вже вистачить. Сміна вже закінчилась. Ось о. Третій прольот. У довжину десь метрів 150-170. Такої довжини. Це третій прольот. Це все між горіхами. Так, і периметр. Тут дещо повужче полоска виходить. Так, ось. Ну і вниз туди полоска теж йде. Але туди нижче ще мокріше. Так. Ну, звісно, на телефоні не заміриш, тільки ну, сантиметрів 15-16 копає. <clears throat> Не звертаючи уваги на те, що ножів тут практично вже немає. Одні голочки лишились. Так що все таке діло. Така техніка. Ось все. Щось десь почало кидати трохи солярку. Десь по форсунки не можу зрозуміти, де не можу підняти капота, бо треба опустити навіску донизу, а це треба відчіпляти фрезу. Ось кидає трохи. Ось бризає навіть сюди на крило трохи. Видно такі п'ятна солярки. І десь воно по другому циліндру, тако як з-під головки, по ребрах. Є така трошки мокрінь. Нічого, потім подивлюся, де воно там що. Може десь по обратки там прокапувати почало. А може з-під ковпака форсунки самої, це треба дивитися. Ну такі то діла. Що стосовно розходу солярки, засік я десь на годину. Ну, звісно, що це з переїздами, це не чисто такої роботи при максимальній нагрузці. Але став на це саме місто, де стояв, було 20 літрів. Годину попрацював, рівно годину. Заглушив, постояло.
Волны успокоїлися, як то кажуть. Заміряю, дивлюсь по щупові 18. Значить, виходить десь плюс-мінус там 2 літра в годину. Я вважаю, що це взагалі шикардос. Ну, зрозуміло, паливна нова. Форсунки також ставив нові. Вот. І от такий от расход. Я рахую, що це нормально для такого трактора. Ну ось так прошурувало, наче непогано. Наче непогано. По вогкості земля мокровата, але не наліпає. Оператор-тракторист, мій батько Федір, дай Бог йому здоров'я. Він багато чого доклав зусиль і технічних розробок до всієї цієї техніки. Слава Україні! Все буде Україна! Перемога буде за нами! Дякую всім за увагу! Кому сподобалось відео, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, пишіть коментарі, хто що думає на цю тему, буде цікаво поспілкуватися. До нових зустрічей, до побачення!